Слава Ісусу Христу! Як гарно ж, коли усе навколо квітне, коли воно дійсно живе. Дивишся і дивуєшся, наскільки Творець зробив все дивовижне. І хотілося б, щоб так було завжди. Але, на жаль, усе минає, як і наше життя, воно теж приходить до якоїсь кінцевої точки. Люди йдуть в життя, і ми не будемо з вами виключенням. Основне питання, яке ми маємо задавати собі, по якому закону ми будемо переходити до вічності, чи ми будемо переходити по закону любові, милості, життя, чи ми будемо переходити по закону, де буде суд і де будуть муки. По суті, усе просто. Возлюби Бога і возлюби ближнього. Головне не гордитися і дійсно покоритися і проявити смирення. Роздумуйте над заповітом, роздумуйте над словом, роздумуйте над Пасхою. Бог не хоче ні нашої загибелі, ні наших страждань. Якби це було не так, хіба би Він віддав свого сина за кожного з нас, за мене і тебе включно. Запрошую вас на недільну онлайн-конференцію та на вивчення Божого Слова, щоб дійсно пізнавати Бога, розуміти Його Слово та не втрачати час. Божих вам благословінь!